У Подільському молодіжному центрі «Loft» відбувся майстер-клас. У рамках тижня добрих справ центр організував захід, який не залишив байдужим жодного учасника. Молодь громади взяла участь у майстер-класі під назвою «Листівка воїну». Ця ідея виникла з метою висловити підтримку та вдячність тим, хто стоїть на захисті країни, ризикуючи своїм життям кожен день. Під керівництвом досвідченої фахівчині Олени Чернеги учасники майстер-класу створили власноруч листівки, на яких вони висловили свою підтримку та слова вдячності воїнам.
До тижня добрих справ нами було проведено майстер-клас з виготовлення листівок для наших воїнів, які в подальшому будуть передані на передову. В заході приймала участь молодь громади.
Кожен елемент листівки був пронизаний емоціями та щирістю.
Я вирізаю листівки для наших воїнів, щоб вони нас захищали і нашу батьківщину.
Я йому побажала дякую З С У, тому що він, тому що він захищає нашу країну.
Дякую воїнам,
За що ти їм дякуєш?
що вони захищають нашу країну.
Зрештою, всі створені листівки будуть відправлені на передову, де вони безсумнівно принесуть радість та підтримку нашим захисникам. А молодіжний центр «Loft» продовжує свою незамінну роботу, надихаючи та об'єднуючи молодь для здійснення добрих справ. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.